Всім привіт!
Ви на каналі Мої власні вірші.
Буду розказувати свої вірші. Вірш називається "Серце розбите". Серце розбите і щастя нема. Любові серденько вже не таке. І серце без тебе сліз не бирає. Від тебе подушка вся у сльозах. І серце не те розбите, його більше не скласти, бо розбите навік. А душа ще гірше, на частини маленькі розбита, і не знаєш, деякі частини, а пам'ять все пам'ятає, і зраду твою, і розбиті частини. Серце ти мені навік розбив, і щастя нема, бо серце розбите, і ціле море моїх сліз, і виправдатися більше не зможеш, бо серце розбите, розбите навік. І раптом спитаєш ти мене, хто це розбив, серце твоє розбив, скажу тобі лиш одне: йди від мене, йди. І знову мене запитаєш, чому я ж люблю тебе, тебе одну, бо ти моє серце розбив, розбив його навік, і серцем розбилась любов, наївність моя. Не вірю я більше в любов, не вірю, і все через тебе, через тебе одного, любов моя розбита навік. І любов, і серце ти більше не складеш, бо розбив ти їх навік. Надіюсь, ви мене підтримаєте своїми лайками та підписками. А я з вами не прощаюся. До зустрічі!